Автор Ірина Галушко, ми всі на цій землі самотні, ми всі на цій землі самотні, самі в світ прийшли, і самі відійдемо, так день за днем, через суєдні будні, то поспіхом біжим, а то поволі йдемо. А на шляху зустрічаються нам люди, хтось близький серцю, ну, а хтось чужі, і хтось з них, може, ворогом нам буде, хтось рідним стане і серцю дорогим. І за одних душа буде боліти, а хтось вам болим душу опече Одних зустрінувши, будете радіти, вони в біді підставлять вам плече. Хтось зрадить, зранить, знищивши надії, розтопче душу і серці розіб'є. А буде хтось, хто лікувати вміє, бо й сам в житті гіркоти чашу п'є, когось ви будете з трепетом чекати, а він, уперше глянувши на світ, Так сильно буде вас потребувати, ви все дасте йому турботу, хліб. І короткий час він буде поруч з вами, а потім скаже все, я далі сам, а ви ночами, в небо молитвами, з тривогою про те, як він там, а з кимось вам придеться розлучитись, з одним на час, а з іншим не завжди. І до одних душа буде толитись, а іншого захочеш обійти. Когось ми будемо щиро обіймати, даруючи усе душі тепло, та будуть ті, кого треба прощати. Хоч як би важко це нам не було. Життя життя, ми всі подорожні. Мандруємо, часом не знаємо шлях, та ту самотність ми віддати можемо, до нього Христа приніше на руках. Він той, з ким ти не будеш одиноким. він той, котрий навіки полюбив, твій прихід в світ і твої перші кроки, ти був не сам, ти з ним це все робив. Він завжди поруч. В розпачі, і в болі, і радості, і в щасті він завжди, поглянь на ну ось він поруч з тобою, до нього обійми, поспіши. Віддай йому все те, що тебе ранить, і те віддай, що радості несе. зніми робот, робочу тебе ранець, а він візьме і все це понесе. Спиною ти не повертайся до нього, і не бери тягар самотності, впадеш. Візьми собі в попутники самого Бога, лише із ним до вічності дійдеш. Життя, життя, ми всі тут подорожні, та ти участь глагофані відводь, і стане путь легким, і ти вже не самотні, бо поруч з тобою сам Господь.